Не дотримуюся правил, не кажи нікому. У житті буває всяке, коли пишеш твір. Бо не там, де треба, ставив крапку, тире, кому. Мовознавцям і експертам йду наперекір. Розділові знаки в тексті сильно розділяють, ділять час на до і після у конкретну мить. Не за правилами зараз комами стріляють. І від іскор тих запалів писане горить. 28 речень в тексті з описом події. Задивляння у минуле підкріпили зміст. Нас постійно критикують за пасивність дії. Розділових знаків мало. Замість знаків свист.